Цвилих буде пробивати. Пенальті, момент у Є Т Б, Валентин Цвилих проти Сергія Афанасьєва. І давайте дивитися. Цвилих, м'яч в сітці, ну без шансів. п'ять п'ять стає рахунок. п'ять п'ять. Цвилих буде пробивати. Пенальті, момент у Є Т Б, Валентин Цвилих проти Сергія Афанасьєва. Удар, Гусак на місці. Може забити тридцять дев'ятий гол в сезоні. Лещенко. Лещенко вийшов. Буде пробивати. Ну і зараз Лещенко може забити тридцять дев'ятий гол в сезоні.